Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Зараз йду в магазин. Ось, мені треба в Єву дещо купити. Іду. І да, знаєте, так, як несподівано щось бах на мене, як впало. Я не зрозуміла, що це, погляньте. Це пташка мене помітила. Помітила мене. Дуже, дуже я щаслива, бачите? Просто неймовірно, я зразу не зрозуміла, думаю, що це. Дивлюся, ось такий подарунок. Подарунок до Нового року. Боже, в мене немає ні серветки, нічого. О, тому йду вже так. Зараз йду в Єву і, мабуть, виправлю всю ситуацію, тому що це просто і смішно, і не смішно. Ой, ну да ладно. Це мене не зупиняє, йти собі далі. Боже, в нас сьогодні так холодно. Я починаю відео практично завжди з того, що розказую вам про погоду. Ну так і да. У нас холодно, друзі. Зараз якось ми так обійдемо. Холодно, прям морозно. О, я так втеплилася так добре, але все одно. Ну нічого. Іду така гарна, погляньте. Ой. Я ще, знаєте, раніше, коли, наприклад, от йшла і дивлюся, і перед собою раз пташка зробила свої справи. Я думаю, боже, оце ж буквально там якась секунда, і ти могла потрапити, так, під цей обстріл. <laughs> А це я ось так сьогодні влипла. <laughs> У кого таке було? Напишіть мені в коментарях. Напишіть, ну, звісно, не знаю. Зі мною таке вперше. Ну, я ж кажу, це на щастя, це 100%. Ще й перед Новим роком. Ой, мабуть, гарна прикмета. Так, я хочу піти в Єву зараз. У мене дещо там позакінчувалось, мені треба на шопінг. От, вам покажу, поділюся, що я там буду брати, тому що мені просто от надо дуже-дуже швидко все поповнити запаси. Так, все зустрінемо вже в магазині, тому що руки в мене вже дубіють. А, холодно. Друзі, <laughs> я йду далі і згадую, що в мене в сумочці є серветки вологі, тому я вже така красива, бачите. Вже все прибрала, можна йти далі.
Мам, нас забери. Первом. Не, ну я все равно, ну, чудишь яке чуть-чуть, наче нормально, не різкий.
Вже стільки багато народу. Отут, де побутова хімія, вже поменше. Так. Неможливо просто щось подивитися і знайти. Я вже навіть розгубилася і забула, що мені потрібно, чесно. Боже, це якийсь дурдом. Що це у нас? Подарункові набори. Крем для рук і скраб для рук. Непогана ціна. І скраб для тіла, батер для тіла. Така чашка симпатична. З котиками. То хотіла подивитися гребінці. Які тут у нас ціни, що в нас тут є. Не знаю навіть, що я хочу. Друзі, тут на гребінці дуже класна акція, бачите, один берете і другий в подаруночок. Ну, треба щось подивитися. Взяла необхідні речі, ті, що мені вже потрібні були, ви бачили на відео, а там ще якісь моменти вже буду розглядати наступного разу, тому що не можу, написано, особисто я не можу так закуповуватися. <laughs> Так що так. Шопінг в мене в Єві сьогодні не дуже вдався, тому я, вгадайте, де? Ви бачите, де, друзі? В метро. Я вам вже неодноразово показувала метро, всі ті новорічні, так, прикраси і все. Зараз погляньте, тут щось зовсім-зовсім вже мало всього, тому що, мабуть, вже люди закупилися і такої необхідності немає. Але ще дещо залишилося. На мене більше цікавить якісь продукти. От подивитися, які є знижечки і що можна придбати до Нового року. Тож підемо разом з вами дивитися. Друзі, погляньте, яка класна ціна, знижка на оцю фрателі, бачите? Смачненьке таке ігристе вино. Зараз 50% знижка. Супер. Тож кому потрібно, погляньте. Його ще багатенько залишилось. Можна приїхати взяти. Кому цікаво, ще склад покажу вам, будь ласка.
Загалом смачненьке. Голова, до речі, після нього не болить на ранок. Ось цей гранатовий сок вже неодноразово я купую, він дуже класний, друзі, погляньте. Ціна це за літр, прям чистий літр, а є 3 літри. Склад супер. Смак супер. Боже, дитинка сьогодні, вон, сік, бачите, просто з гранатів більше нічого немає. Дитинка в мене сьогодні в ударі. Друзі, погляньте просто, якщо порівнювати з тією самою Євою, які тут ціни, так? Наприклад, треба купити 2 штуки, щоб була ось ця ціна. Або тут 3 штуки, щоб була ось ця ціна. Ну, це якщо ти там на велику сім'ю або комусь на подаруночок, то вигідно. А так, то зовсім не вигідно тут обирати от саме засоби гігієни. Є он чоловіча на знижечках, оце непогано. Жіночих я таких не бачу. Для котиків на корм, друзі, теж гарна знижечка. Ну, я от почала дивитися, немає з індичкою. Передивилася ось всі ці пакування. І що ви думаєте, я знайшла. Супер. Індичка. Тому, коли ви бачите, що немає відчиненої коробки, треба дивитися ще, десь знаходить щось. Друзі, погляньте, також є смачненькі знижки на ковбаску. От від 2 штук взагалі ціна топчик. Золотиста також від 2 штук. Брауншвейська 150 гривень, це одна штучка. Ось знижечка. Це що? Імператорська теж знижка. Тут у нас що? Грудинка 280 гривень. Такі великі шматочки залишились. Ну так, в цілому непогані такі знижки, бачите, на м'ясну продукцію. Фует ковбаска. Вона мені не дуже подобається. 100 гривень, 110 гривень. Різні види. Друзі, дуже люблю метро за сир. Погляньте, от знижка 300 гривень на Маасдам. Шматочки величенькі, але нічого. І також є гауда по 300 гривень. А це в нас 380, якийсь королівський сир. Ось польська фірма. Добродар також є. Вже пофасовані шматочки. І отакий сирочок дуже смачненький, твердий, 120 гривень, друзі. Треба щось обрати. Так, друзі, різноманіття овочів та фруктів, як завжди, вражає. Погляньте, скільки всього. Айва 150 гривень. Отака класна, м'ясиста. Так, а ну подивимось авокадо. Що у нас тут є?
35 гривень від двох штук. Зовсім м'якеньке. Більше такого і немає. Треба буде подивитися ще в сільпо, там є знижка на одну штучку вже. А тут від двох штук. У нас редис пучок 25 гривень, він підв'явши. І такі, знаєте, м'якенькі. Не знаю. Щось таке мені не подобається. Так, ладно. Паростки люцерни. Не зустрічала ще. Ну, ось ця зелень, друзі, вона так по знижці, але не прям така крута знижечка. От селера на гарній знижці 65 гривень. Ну, я не знаю. Селеру дуже полюбляю і використовую її всюди. Ну, такі які шматочки ось ці з корінням мені не дуже подобаються. Не знаю. Зелене. Це багато його обрізати, може, того його і вцінили. Ой. Боже, я не знаю, що робити, я вже розгублена. Чесно, так, що взяти? Зараз подивимось, наскільки він заважиться. Так, нормальна така вартість. Тут ще мандаринки на знижці є. Ось тут погляньте, ну на 10 гривень знижка. А, 70 гривень. А так буде по 60, Туреччина. От я не знаю, йде він з кісткою чи ні, ця мандаринка. От як дізнатися? Можливо, ні, ось турецький мандарин йде без кістки, я так гадаю. Друзі, все, я вже зробила необхідні покупочки. Зараз буду виходити, на вулиці вже темрява, <laughs> тому що сюди, коли поїдеш, тут не знаю, скільки потрібно ходити, щоб от по всім рядкам, знаєте, пройти і подивитися, які актуальні акції, там, що тобі потрібно, не потрібно. Навіть зі списком ти все одно будеш ходити. Я хочу ось цей ірландський віскі.
Я куштувала крема каталана, також смачненько. От, зараз візьмемо цю. Так, нічого вам там не видно. Отже, зараз спробуємо. Друзі, скуштувала цю каву, погляньте, який стильний стаканчик такий. <laughs> До речі, чого я саме цю каву тут беру? Тому що вона, ну, смачна. Я таких апаратів, до речі, не бачила в інших супермаркетах чи там крамницях, не знаю. Ну, супер. Така, знаєте, невеличка гіркота присутня. Шоколадний такий смак. І от трішечки як смак алкоголю також є. Ну, смачно. Стаканчик невеликий, я вже розповідала вам, до речі. Але все одно вистачить ось цих мілілітрів, <laughs> вистачить для насолоди. Я не кожного разу, але коли приїжджаю сюди в метро, то балую себе такими смачненькими смаколиками. Гарно я закупилася. От. Не знаю, розпаковку, мабуть, вам вже показувати не буду, тому що, мабуть, вже не вийде, пізно. От так загалом ви бачили, на що я звертала свою увагу, те, що було мені потрібно на саме цей час, те і обрала. Там вже буду трішечки підкуповувати, що мені ще буде потрібно. Ну і з вами ділитися. До речі, що стосується калача, 170 гривень одна штука. Уявляєте? Я хотіла скуштувати штолен, німецький штолен, дуже смачний. Він був у метро. Я тепер шкодую, що я його не взяла тоді, а зараз немає. Одні панетони. А панетони мені чомусь не подобаються. Добре, друзі, вже так темнішає і прохолодно стає, треба вже йти додому. От, і займатися дитинкою. <laughs> Відпочивати, їсти, от, все інші справи робити. Тож вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви були зі мною. О, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, рада кожному, щиро вдячна. От, ну, все одне й те саме. Друзі, бажаю вам всього найкращого, головне мирного неба і до зустрічі в наступних влогах та відео. Бувайте! Всім па-па!